Вправа 826. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: а мінус 4, що множиться на а в квадраті плюс 4а плюс 16, мінус а, що множиться на а мінус 2, що множиться на а плюс 2. Ну, для початку давайте перший добуток запишемо трохи іншим чином. Запишемо як а мінус 4, що множиться. Другий множник запишемо як неповний квадрат суми цих виразів, тобто а у квадраті. Потім додати перший вираз у нас а, що множиться на 4, це другий вираз, і плюс 16 запишемо як 4 у квадраті. А помножити на 4 – це 4а, а 4 у квадраті – це 16. Є? Далі відняти а, що множиться. Ну, що таке а мінус 2, що множиться на а плюс 2? Це добуток різниці двох виразів на їхню суму. Це дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто ми записуємо як а в квадраті мінус 2 в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, зараз у нас є добуток різниці двох виразів а мінус 4 на неповний квадрат їхньої суми. То це дорівнює різниці кубів цих виразів, то ми записуємо як а в кубі мінус 4 в кубі. Так, ну і залишається ще відняти а, що множиться. Так, а у дужках у нас буде а в квадраті відняти, а 2 в квадраті це 4. І це дорівнює. Ну що ж, це буде а в кубі. Так, відняти. 4 в третій степені, 4 на 4 це 16, і ще раз на 4 це 64. Є. Далі мінус а, що множиться. Давайте множити мінус а на а в квадраті. То ми пишемо додати мінус а, що множиться на а в квадраті. Так, додати. Ну і мінус а множимо на мінус 4. І це дорівнює. Отже, записуємо як а в кубі, потім відняти 64. Далі мінус а помножити на а в квадраті, це буде мінус а в кубі. Далі мінус а помножити на мінус 4, це буде 4а плюс 4а. І це дорівнює. Так, ну що ж, дивимося подібні доданки. У нас є а в третій і мінус а в третій. Ця сума дорівнює нулю. Суми їх можна викреслити. Тоді у нас залишиться 4а відняти 64. Є. Переходимо до другого завдання. Х у квадраті плюс 3, що множиться на х у четвертій мінус 3х в квадраті плюс 9, відняти х в квадраті мінус 2, що множиться на х у четвертій плюс 2х в квадраті плюс 4. Ну що ж, дивимося перший множник, запишемо його як добуток суми двох виразів на неповний квадрат їхньої різниці. Отже, записуємо, що це дорівнює, тобто х у квадраті вийде плюс 3, це не міняємо множник, що множиться. Другий множник записуємо х у четвертій як х у квадраті, це перший вираз, до квадрату, відняти 3х в квадраті запишемо як х у квадраті, що множиться на 3. Ну і додати, а 9 запишемо як 3 у квадраті. Так, далі відняти. Наступний добуток так само записуємо х у квадраті мінус 2, а наступний множник запишемо як неповний квадрат суми цих виразів. Тобто х у четвертій запишемо як х у квадраті до квадрату, додати 2х в квадраті це х у квадраті, що множиться на 2, додати, а 4 це 2 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, перший добуток, де у нас х в квадраті плюс 3, у нас добуток суми двох виразів на неповний квадрат їхньої різниці. Це можна записати як сума кубів цих виразів, тобто ми записуємо х у другій степені до кубу, додати 3 у кубі. Потім йдемо відняти, і в дужках знову бачимо у нас добуток різниці двох виразів х в квадраті мінус 2 на неповний квадрат їхньої суми. То це дорівнює різниці кубів цих виразів. Тобто ми записуємо як х у другій степені до кубу відняти 2 у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, х у другій степені до третьої степені, х в степені 2 помножити на 3, це буде х у шостій степені. Додати 3 у третій степені. 3 на 3 це 9, і ще раз на 3 це 27. Є. Далі відняти. Відкриваємо дужки. Х у другій степені до третій степені, х в степені 2 помножити на 3, це буде х у шостій. Далі відняти. 2 в третій степені, 2 на 2 – 4, ще раз на 2 – 8. І це дорівнює. Зараз розкриваємо дужки, пишемо х у шостій плюс 27. Потім перед дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний, було х у шостій стане мінус х у шостій, було мінус 8 стане плюс 8. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, у нас є х у шостій і мінус х у шостій. Ця сума дорівнює 0. Залишається 27 додати 8. Це буде 35.
Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. B, що множиться на b мінус 1 у квадраті, відняти b мінус 5, що множиться на b в квадраті плюс 5b плюс 25. Ну, давайте подивимося b, що множиться на b мінус 1 у квадраті. Запишемо як b, що множиться, а тоді b мінус 1 підносимо до квадрату. Це буде квадрат різниці двох виразів. Це дорівнює квадрат першого виразу b у квадраті. Далі відняти подвоєний добуток 2, що множиться на перший вираз на b і множиться на 1, і плюс квадрат другого виразу, це буде 1 у квадраті. Далі відняти b мінус 5, що множиться. А другий множник запишемо як неповний квадрат суми цих виразів b у квадраті. Далі 5b ми запишемо додати b помножити на 5 і додати, а 25 запишемо як 5 у квадраті. І це дорівнює. Отже, записуємо як b, що множиться, b у квадраті. Далі відняти 2 помножити на b і помножити на 1, це буде 2b. Додати 1 у квадраті, це буде 1. Далі відняти. Наступний у нас добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їхньої суми b мінус 5, що множиться. То це дорівнює різниці кубів цих виразів, тобто ми записуємо в дужках як b в кубі мінус 5 у кубі. І це дорівнює. Виконуємо множення. В першій дужці у нас є множник b, кожен з доданків множимо на b. То вийде b, що множиться на b у квадраті. Далі додати b множимо на мінус 2b, додати і b множимо на 1. Далі відняти, а в дужках у нас буде тоді b у кубі мінус 5 у кубі, 5 на 5 це 25, і ще раз на 5 125. Так, і це дорівнює. Ну що ж, b помножити на b в квадраті, це буде b у третій степені. Далі b помножити на мінус 2b, це буде мінус 2b у квадраті. Далі b помножити на 1, це буде плюс b. Перед дужками у нас знак мінус, то тоді міняємо знак доданків на протилежний. Було b в кубі, стане мінус b в кубі. Було мінус 125, стане плюс 125. І це дорівнює. Ну що ж, шукаємо подібні доданки. Є у нас b в кубі і мінус b в кубі. Ця сума дорівнює 0. Викреслюємо їх з суми. То у нас залишиться тоді b плюс 125 і мінус 2b у квадраті. Є. Переходимо до четвертого завдання. А мінус 1, що множиться на а в квадраті плюс а плюс 1, що множиться на а плюс 1, що множиться на а в квадраті мінус а плюс 1. Ну що ж, давайте цей добуток запишемо, згрупуємо ці множники, і в перших дужках ми помножимо а мінус 1. Другий множник ми запишемо як неповний квадрат суми цих виразів, тобто а в квадраті. Далі додати а запишемо як а помножити на 1, а 1 запишемо як 1 у квадраті. Так, це буде перший множник. Ну, а другий множник у нас буде а плюс 1. Так, що множиться. А наступний множник запишемо як неповний квадрат їхньої різниці, тобто це буде а у квадраті мінус а запишемо як а помножити на 1, додати, а 1 запишемо як 1 у квадраті. Є? І це дорівнює. Ну що ж, у перших дужках у нас а мінус 1, що множиться, це добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їхньої суми. Це дорівнює різниці кубів цих виразів. Тобто ми записуємо як а в кубі мінус 1 у кубі, що множиться. Наступний добуток це а плюс 1, що множиться, це добуток суми двох виразів на неповний квадрат їхньої різниці. Це буде дорівнювати сумі кубів цих виразів, тобто це буде а в кубі плюс 1 у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося. В перших дужках це буде а в кубі, відняти 1 у кубі це буде 1, що множиться. А в других дужках це буде а в кубі, додати 1 у кубі це буде 1. І це дорівнює. Ну що ж, ми отримали добуток різниці двох виразів а мінус 1, що множиться на їхню суму на а в кубі плюс 1. Такий добуток у нас дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто ми записуємо як а у третій степені до квадрату мінус 1 до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, а у третій степені до квадрату це буде а у шостій, відняти, а 1 до квадрату це буде 1. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, спростіть вираз, ми спростили. В першому завданні записуємо. Вийшло у нас 4а мінус 64. В другому завданні вийшло 35. У третьому завданні вийшло b плюс 125 мінус 2b у квадраті. І у четвертому завданні вийшло а в шостій степені мінус 1. Є.